Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишній нардеп регіонал Олег Царьов опублікував відео, де поранений російський окупант підірвав себе гранатою. Він почав звинувачувати російську владу через це. Царьов звинувачує російських чиновників у тупості та корупції, через яку тепер Росія не має сучасної зброї і армія зазнає великих втрат. Його турбує питання, про що ж думав російський солдат, коли підірвав себе гранатою, і ця історія є дуже сумною для нього. Дивно, чому ж він вдається в це питання? Оскільки якби російська армія не прийшла визволяти український народ, то нічого цього б не сталося. Відповідний пост зрадника опублікував український блогер і журналіст Денис Казанський, бо ж сам Царьов його вже видалив. Ну так, це ж той самий руський мір, який ти так любиш і якому пішов служити. Коли українці вийшли на Майдан і прогнали таких же тупих злодіїв, ти став на бік злодіїв, обзивав нас нацистами, закликав стріляти і вбивати. Росія здавалася тобі раєм, бо там злодіїв не прогнали, ну от тепер і насолоджуйся, написав Казанський. В той же час кремлівський пропагандист Володимир Соловйов у прямому ефірі звернувся до екс-нардепа Верховної Ради та зрадника України Олега Царьова з гострою критикою його висловлювань. Останній нерідко скаржився на те, що російська армія безглуздо воює і не має жодних результатів. Соловйов закликав Царьова схаменутися, подякувати РФ, яка дала йому притулок після втечі з України, а також не вчити вчених. Кадри з черговою комічно-пафосною промовою пропагандиста опублікували російські ЗМІ. Я ось особисто непогано ставлюся до Олега Царьова, але слухай, Олего, а чого ти ниєш? Ти свою країну просрав, будучи політиком, тож що ти поради нашій армії даєш? Кажеш, що так, що не так, що виходить, що не виходить. Олего, прокинься, ну просто отямся, обурено мовить прислуга Кремля. Соловйов також дорікнув колишньому українському політику, що той винен не лише у втраті своєї батьківщини, а й СРСР. Тому, на думку горлопана з федеральних каналів, Царьову не варто давати поради, а також грати у кулуарних іграх між російськими силовими структурами, що відомо про депутата-втікача. Колишньому депутату від партії регіонів Олегу Царьову у вересні повідомлено про підозру у державній зраді. Він відомий своїми українофобськими та сепаратистськими поглядами, а від початку російської агресії у 2014 році переховувався від українського правосуддя. З початку російської агресії зрадник разом з загарбниками незаконно приїхав до України, на Київщину для допомоги у встановленні окупаційного режиму. У селі Катюжанка Вишгородського району він записував інтерв'ю для пропагандистських ЗМІ, в яких дискредитував українську владу, виправдовував російське вторгнення, пропагував ідеї руського міра тощо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.